Вітаю, новини на телеканалі «Business». Мене звати Сергій Кудімов і далі економічні підсумки дня. Ось найцікавіше. Курс на Є С. Кабмін затвердив проект угоди про асоціацію із Євросоюзом. По шию у боргах. Як рятуватимуть «Нафтогаз» після відмови парламенту розглянути цього тижня закон про реформування енергетичної компанії. Перемога авансом цієї неділі. Німці обиратимуть новий склад Бундестагу. Канцлером, напевно, стане Ангела Меркель. Кабінет міністрів схвалив проект угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, яку Київ сподівається підписати на саміті Східного партнерства у Вільнюсі наприкінці листопада. За словами прем'єр-міністра Миколи Азарова, ввізні мита щодо українських товарів скасують уже в перший рік дії угоди. Натомість мита для товарів із Є С знижуватимуться поступово протягом чотирьох років. Таким чином, українські виробники отримують часову перевагу і шанс підвищити конкурентоспроможність. Водночас, за словами Азарова, угода не зашкодить відносинам із Митним союзом.
В угоді про асоціацію немає, і про це говорить також офіційна заява Європейської комісії, жодних положень, які перешкодили б нашим планам розширення співпраці з Митним Союзом, країнами С Н Д та іншими партнерами за межами Європейського Союзу.
Україна є великим сусідом Європейського Союзу. Європейський Союз зацікавлений в тим і заінтересований в тим, щоб цей сусід був dobrym, dobrze rozwijającym się gospodarstwem.
Український прем'єр упевнений, що текст угоди навіть після підписання можна буде змінювати. До речі, безпосередньо перед самітом Микола Азаров відвідає з офіційним візитом Мінськ, де обговорить умови подальшої співпраці у разі позитивного результату у Вільнюсі. Чи буде у маршруті українського прем'єра Москва, наразі невідомо. Тим часом Міндоходів не помітило суттєвих утрат українських експортерів після торговельного конфлікту з Росією у серпні. Про це повідомив голова відомства Олександр Клименко. Хоча реальні цифри, за його словами, стануть відомі тільки на початку наступного року, коли підприємці декларуватимуть доходи за дві тисячі тринадцятий рік.
Сьогодні казати о, збит, о збитках від Росії, від е, тих, е, той ситуації, яку ми з вами наблюдали в серпні, ще зарано, тому що декларування податку на прибуток ми побачимо в наступному році. Що стосується декларування податку на додану вартість, я маю на увазі експорт і заявлення до відшкодування, то ми не бачимо сьогодні різкого падіння по цих показниках.
Сбербанк Сі Ай Бі, який входить до групи Сбербанк, надав синдикований кредит Україні обсягом сімсот п'ятдесят мільйонів доларів строком на два роки. Номінальна процентна ставка за ним на рівні шести з половиною відсотків. У Сбербанку підкреслили, що ця угода є першим в історії банку випадком надання синдикованого кредиту Україні. Президент Українського союзу промисловців і підприємців Анатолій Кінах у коментарі бізнесу розповів, що Україні потрібні ресурси для обслуговування зовнішніх зобов'язань. І у тому, що Київ звернувся до російського банку, немає політичного підтексту.
Абсолютно нормально, що коли в умовах вартості ресурсів на європейських світових ринках, а вартість ресурсів доходить до дев'яти відсотків річних, коли знайшли можливість отримати ці ресурси, в тому числі через співпрацю з російськими банками, а там ставка десь шість і п'ять відсотків, то це нормальне явище.
На Харківщині завершують буріння першої в Україні свердловини для пошуку сланцевого газу. Зараз її довжина близько п'яти кілометрів. Роботи розпочали торік восени. Відтак, на Біляївській ділянці газовики проведуть серію гідророзривів. У компанії планують закінчити дослідницькі роботи до кінця року і вже на початку дві тисячі чотирнадцятого стане відомо, чи є на ділянці газ і скільки його.
После того, как будут пробурены поисковые скважины, и если они подтвердят, что здесь газ есть, приток газа есть, тогда будут буриться разведывательные скважины. То есть сам период, когда мы уже более или менее поймем, стоит ли заниматься здесь разработкой газа, промышленной разработкой, он может занять от пяти до восьми лет.
По вуха у боргах НАК «Нафтогаз» завинив іноземним кредиторам більше ніж півтора мільярда доларів. Цього тижня парламент вкотре відклав розгляд законопроекту про реформування НАКу, що теоретично міг би збалансувати фінансовий стан компанії. То чи є надія повернути цей борг і де «Нафтогаз» може взяти гроші, досліджувала Анастасія Іванцова.
Врятувати НАК «Нафтогаз». Уряд намагається ліквідувати борги національної акціонерної компанії, аби та змогла нормально працювати. Зараз «Нафтогаз України» винен іноземним кредиторам мільярд шістсот мільйонів доларів. Повертати гроші треба у жовтні дві тисячі чотирнадцятого. Розпочати порятунок вирішили з аудиту боржників.
Урядом запланована програма щодо виходу з цієї ситуації і визначення платежів по цим компаніям-боржникам. Саме основне рішення, яке буде основою в діючому опалювальному сезоні щодо постачання лімітів постачання природного газу на теплокомуненерго, це паспортизація Яка зараз ведеться у всіх об'єктів, їх близько двох тисяч.
Основні боржники традиційно теплокомуненерго. Винні «Нафтогазу» понад сімнадцять мільярдів гривень. Цієї суми має вистачити для розрахунку з іноземними кредиторами. Однак повернути кошти протягом року нереально, кажуть експерти.
Теплокомуненерго багато в чому не розраховується з причини того, що місцеві бюджети невчасно отримують дотації з центрального бюджету, і вони не встигають своєчасно розплатитися за газ. І тому за два роки утворилась величезна оця діра сімнадцять з половиною мільярдів гривень, і від неї суттєво потерпає «Нафтогаз».
В уряді придумали інший вихід. Кабмін дозволив НАКу випустити трирічні облігації на чотири мільярди вісімсот мільйонів гривень. Та навіть цих дій може бути замало, вважає колишній міністр палива та енергетики України Юрій Продан. Його рецепт – розділити «Нафтогаз» на дві компанії.
Перший крок – це розподілення НАК «Нафтогазу» на підприємства, які займаються видобутком газу, і підприємство, яке буде здійснювати транспорт газу. Це вибір сьогодні зробити певні кроки на ринку газу про те, щоб споживач міг спокійно вибирати собі постачальника газу.
Ще одна порада – скоротити витрати самого «Нафтогазу», адже в НАК багато непрофільних підприємств, які не мають жодного стосунку ані до транспортування, ані до зберігання палива, але все одно потребують значних витрат компанії.
Його треба очистити від різного роду допоміжних підприємств. Різні агрофірми, там, коровники, теплиці, готелі і так далі. Це не потрібно так «Нафтогазу».
Втім, з чим погоджуються майже всі експерти, без поступового підвищення тарифів принципово проблему боргів НАКу не вирішити. Тож реформа акціонерної компанії, яку знову відклали в парламенті, має полягати не в приватизації чи створенні консорціуму, а в переведенні підприємства на ринкові рейки, кажуть фахівці. Анастасія Іванцова, Артем Босенко, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
Де взяти гроші, щоб розрахуватися із іноземними кредиторами та чому гальмує реформа «Нафтогазу»? Ми докладніше поговоримо просто зараз. Гість програми Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій. Добрий вечір.
Добре.
Пане Юрію, завтра у Раді мали розглядати законопроект про реформу «Нафтогазу». Його відклали. Офіційна причина, мовляв, документ не бачили у комітетах, але, можливо, є інші підводні камені.
Ну, насправді він уже появлявся, цей документ, не один раз в тій чи іншій іпостасі. Як ми знаємо, був попередній його варіант, який був ухвалений. Там були внесені зміни про, в закон про, про трубопровідний транспорт, який передбачає, власне, те, що Кабмін має сам без згоди Верховної Ради можливість виокремити, наприклад, Укртрансгаз, Укргазвидобування, інше підприємство «Нафтогазу» і ввести його, наприклад, у спільне підприємство, наприклад, з тим же російським «Газпромом» або з іншою міжнародною компанією. Але умова така важлива, що це підприємство залишається все-таки у власності держави. Це був такий перший крок. І оцей законопроект, який появляється зараз, він фактично вже покликаний дозволити Кабміну самостійно фактично виставляти компанію «Нафтогаз» або її дочірні підприємства На відкриті торги, тобто фактично продавати, дозволити приватизацію. І зважаючи на те, що сьогодні е, такий складний економічний стан компанії і, знову ж таки, переговори з Росією, як завжди, актуальні, і в тому числі про створення консорціуму, але це вже, вже йде в пакеті також про митний союз переговори, і тому
До речі, ідею консорціуму поховали, на вашу думку?
ні, вона входить тепер просто раніше, два, ще півтора-два роки тому назад. Я вважаю, що це був би шанс все-таки, дійсно, це створення консорціуму не найкращий варіант, але у складній ситуації економічній для «Нафтогазу» це був один із виходів, і тоді можна було обійтись без митного союзу. Його пропонували створити консорціум, образно кажучи, п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, з європейським партнером. А сьогодні вже просто зважаючи на те, що політичні умови змінились, насамперед політичні, як відомо, через місяць-два вже мова буде йти про асоціацію з Європейським Союзом, і зважаючи на це, Росія просто посилила тиск і включила консорціум про ге те ес уже в пакетну пропозицію з Митним Союзом. Тому тут уже буде йти все разом. І тому цей законопроект, він, власне, частина такого плану України або погодитися на пропозицію Росії, або якби не погодитися.
Чи є шанс все ж таки, що до кінця року цей законопроект ухвалять? Проти нього виступає опозиція, навіть погрожували заблокувати трибуну парламенту.
Дуже, дуже мало ймовірно, що він буде ухвалений, тому що, ну, знову ж таки, політичні обставини грають не на користь цього законопроекту, а по другий момент, якщо навіть його ухвалять, то він просто не буде діяти, на превеликий жаль. Тобто, бо за конкретним ухвалою треба просто-напросто починати приватизацію компаній. А ми, як знаємо, практично не проведена реформа «Нафтогазу», він не розділений, немає окремих суб'єктів «Укртрансгазу» як як транспортера газу, і Укрзвидобування як видобувача, і, Укр... і Чорноморнафтогазу, і Укрнафта так само окремо стоїть. Тобто фактично все залишилося як і два роки тому ж назад, як кажуть, а віз і нині там.
Давайте поговоримо про борги «Нафтогазу». Більше ніж півтора мільярда доларів завинив іноземним кредиторам НАК. Причина виникнення цих боргів – їхня природа.
Півтора мільярди доларів – це борг перед зовнішніми кредиторами, так званими, але ці зовнішні кредитори, їх треба розділяти ще на західні і російські. Тобто півтора мільярди доларів – це зарубіжні кредити, які були продовжені у дві тисячі дев'ятому році і в дві тисячі чотирнадцятому, рівно через рік у жовтні, Україна має їх, «Нафтогаз України» має їх повернути. Якщо він не поверне, то можливий дефолт оголошений. Тоді в дві тисячі дев'ятому році фактично і компанія стояла на грані дефолту, але продовжили. А взагалі весь кредитний портфель «Нафтогазу» сьогодні шалено, неймовірно великий. Він складає практично вісім мільярдів доларів. Тобто це включно з внутрішніми боргами.
За, за рахунок чого можна повернути ці шалені гроші?
Ну, от один з варіантів – це все-таки створення консорціуму або, знову ж таки, створення консорціуму не з Росією, а з європейськими країнами. Ніхто цього не відкидає, такий варіант. І під такі умови тоді, коли в Україну зайде серйозний гравець економічний, насамперед, серйозна компанія, то вона зможе просто залучити ці гроші на зовнішніх ринках. Сам «Нафтогаз» сьогодні він просто, ну, як немічна людина, він не в стані навіть встати з ліжка і залучити ці кредити. Тому потрібен партнер.
Я вам дякую. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, про перспективи реформування «Нафтогазу».
Доля програми стимулювання американської економіки стане відомою вже менше ніж за півгодини. Нинішній голова Федрезерву Сполучених Штатів Бен Бернанке оголосить висновки дводенного засідання комітету із відкритих ринків США. Інвестори переконані, рішення ухвалять на користь скорочення щомісячних обсягів купівлі облігацій. Причому згортати стимули почнуть вже цього місяця.
The best thing the Fed might do is something like this.
Найкраще, що може запропонувати Федрезерв, це оголосити поступове скорочення.
We're gonna take eighty-five to seventy-five or seventy, and at the next meeting, if things go well, we'll take it to sixty, and at the next meeting, we'll go to fifty or whatever.
Спершу з вісімдесяти п'яти мільярдів доларів до сімдесяти п'яти, на наступному засіданні до шістдесяти мільярдів доларів і так далі. І таким чином за рік вийти на нуль.
And a year from now, we'll get to zero, and we reserve the right to change our mind.
Втім, Ф Р С може зарезервувати за собою право передумати.
Мистецтво тримати паузу. Вже другий день Італія чекає на заяву Сільвіо Берлусконі, яка може розвалити уряд та відправити країну у чергову політичну кризу. Це станеться, якщо верхня палата парламенту позбавить скандального екс-прем'єра мандата сенатора. Усі подробиці від Івани Скорик.
E sono in, in assoluto il maggiore perseguitato dalla magistratura di tutte le
Я, мабуть, найбільш переслідувана людина в історії людства. Проти мене відкривали понад дві з половиною тисячі судових справ.
Одна з останніх може виявитися фатальною для депутатської кар'єри Берлусконі. Спецкомісія італійського парламенту погрожує позбавити політика сенаторського крісла. За фінансові махінації вища судова інстанція країни засудила екс-прем'єра до чотирьох років тюрми. А нещодавні законодавчі зміни забороняють особам із таким терміном ув'язнень балотуватися до парламенту.
What we decide on Wednesday, it is only to declare his election uh, uh, challenged.
Комісія планувала піддати сумніву лише його обрання до Сенату. Відповідно до законодавства, позбавити Берлусконі статусу сенатора можна буде лише не раніше наступної сесії.
And only the following session it is possible. We are not.
Комітет неодноразово відкладав прийняття рішення щодо Берлусконі, попри те, що більшість готова була проголосувати за відставку. Це питання має вирішальну роль для країни. Прихильники Берлусконі із партії «Народ свободи» не раз казали, що у разі виключення екс-прем'єра із Сенату перестануть підтримувати уряд нинішнього прем'єр-міністра країни Енріко Летти. А це заведе Італію у тяжку політичну кризу.
The big uh, question mark is, in fact, uh, the Democratic Party.
Як поведуть себе парламентські партії – велике питання. Не виключено, що при голосуванні парламенту можливе компромісне рішення, попри те, що три інстанції визнали політика винним.
There have been important senators who have practically connived with Mister Berlusconi since decades.
Сам Берлусконі ще у вівторок мав звернутися до італійців по місцевому телеканалу. Втім, політик переніс відеозвернення до винесення рішення комісією. Водночас італійці радше підтримують екс-прем'єра.
Як на мене, він може залишитись у парламенті. Я завжди поважав Берлусконі. Він визначний політик і бізнесмен.
Політична нестабільність в країні та спекуляції навколо мандата Берлусконі залишаються важливими сигналами для інвесторів, кажуть аналітики. Тож радять прийняти конкретне рішення якнайшвидше, адже економіка країни не в найкращому стані. У другому кварталі В В П упав на дві сотих відсотка. Іванна Скорик, новини, телеканал «Business».
А от інший скандально відомий політик Домінік Стросс-Кан навпаки знайшов собі нову роботу. Він обійняв пост радника прем'єр-міністра Сербії. Перші три місяці колишній голова Міжнародного валютного фонду працюватиме безкоштовно. Нагадаю, Стросс-Кан звільнився з посади очільника ем ве еф через сексуальний скандал. Покоївка нью-йоркського готелю «Софітель» звинуватила його у домаганнях. Згодом сторони домовилися про мирне врегулювання, але проти екс-глави ем ве еф висунули нові звинувачення у причетності до сутенерства. Головне завдання Стросс-Кана на новій посаді – зменшити дефіцит бюджету та рівень безробіття. Політик нині детально вивчає ситуацію у сербській економіці, щоб дати настанови уряду.
Of course, it's not going to be easy because the global economy is not doing that well, and the Serbian economy has some real problems.
Поліпшити показники В В П Сербії буде нелегко. Світова економіка зараз в не найкращому стані, але я впевнений, доклавши зусиль, ми зуміємо це зробити.
But I think it's possible, and I think.
Перемога авансом. Цієї неділі німці обиратимуть новий склад Бундестагу. Відповідь на запитання, хто очолить уряд після виборів, уже відома. Канцлером утретє стане Ангела Меркель, переконані аналітики. Головна інтрига, чи вдасться залізній фрау сформувати коаліцію зі своїми нинішніми союзниками, або ж доведеться домовлятися із опонентами. Анастасія Боронець про перипетії виборчої кампанії.
Німецька залізна фрау – таке звання встигла заслужити нинішня канцлерка Ангела Меркель за вісім років на цій посаді. І соціологи, і політологи впевнені, після виборів політик знову очолить уряд. У передвиборчих перегонах вона впевнено випереджає свого конкурента, лівоцентриста Пера Штайнбрюка. Насамперед завдяки економічним успіхам на тлі складної ситуації в єврозоні.
Ihre Vorstellungen leben können.
Ми прагнемо створити країну, де люди в змозі досягати своїх ідеалів.
Ich weiß, dass das heute noch nicht alle können. Viele sehnen sich nach Arbeit, viele sehnen sich nach besserer Arbeit, viele würden gerne etwas anderes.
Зараз не у всіх є така можливість. Значна частина німців зараз шукає роботу, хорошу роботу. І наше завдання – допомогти їм в цьому.
Das ist unsere Aufgabe. Wir hatten vier gute Jahre.
Попередні чотири роки були успішні, і ми хочемо через наступні чотири сказати, що життя багатьох людей покращилося.
Und ich möchte, dass wir weitere gute Jahre haben, sodass wir zweitausendsiebzehn sagen können.
Це моя мета.
Хоча наприкінці минулого року німецька економіка продемонструвала спад, вже на початку цього виробництво відновилося, а індекс ділового клімату в серпні сягнув найвищої позначки за майже півтора року. Проте у цьому заслуга не лише Меркель, кажуть аналітики.
From the developing nations had been high, and this is uh, totally unrelated to German politics, traditional uh, manufacturing base here.
Попит на німецькі товари, зокрема в країнах, що розвиваються, завжди був високим, і це абсолютно не пов'язано з німецькою політикою.
This profited enormously in the past few years, uh, and uh, the good position competitiveness as well
Так, це принесло величезні прибутки країні за останні роки, але висока конкурентоспроможність Німеччини – це насамперед здобуток німців, а також попередніх урядів, які обрали правильний напрямок.
Не залишається байдужим до виборів і фондовий ринок. Він позитивно реагує на прогнозовану перемогу Ангели Меркель. Щодня основний індекс німецької біржі DAX б'є рекорди. Нині він сягнув найвищої позначки за свою історію – вісім тисяч шістсот тридцять шість пунктів.
Much focused on stability and security, and that would be guaranteed by a re-election of Angela Merkel.
Фондові ринки зацікавлені у стабільності, і вона буде, якщо Ангелу Меркель переоберуть на ще один термін.
If uh, the socialists have a chance to get into the government, that would be a negative scenario in the
Якщо ж соціалісти отримують шанс потрапити в уряд, це негативно відіб'ється на біржах, адже інвестори цього не очікують.
Шанси, що суперники Меркель увійдуть до уряду, усе таки є. Якщо нинішні партнери блоку християнських демократів, ліберали з Вільної демократичної партії, не зможуть подолати п'ятивідсотковий бар'єр, тоді, швидше за все, створять широку коаліцію, як і дві тисячі п'ятого, коли Меркель уперше очолила уряд. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Страховий ринок України повинен працювати за новими правилами. Цього хочуть учасники Міжнародного Ялтинського фінансового форуму, що розпочався сьогодні у Криму. Більше трьохсот п'ятдесяти фахівців із різних країн світу сформували проект нової редакції закону про страхування, який, за задумом авторів, повинен наблизити вітчизняний ринок до європейських норм. Докладніше про це наші кримські кореспонденти.
Українська сфера страхування порівняно із центральною, а тим паче Західною Європою, пасе задніх, кажуть учасники ринку. Лише шість-сім відсотків українців користуються послугами страхових компаній. Для прикладу, у Чехії цей показник більший у десять разів.
Очень важно принятие новых видов страхования на уровне законодательных решений, нормативно-правовых решений, и некоторые, которые связаны с, можно так сказать, с вопросами национальной безопасности, а это последствия природных катаклизмов, это вопросы техногенных аварий, это вопросы состояния здоровья общества, жизни, социального обеспечения.
Виправити ситуацію може нова редакція закону про страхування. Відповідний проект розробляли гравці ринку спільно з фахівцями з різних країн. У документі, зокрема, пропонується замінити види страхування на класи. Не за сферою страхування, а за сумою виплат.
Мы надеемся, что этот закон будет успешно рассмотрен в комитете, а затем в сессионном зале, и будет принята новая редакция закона.
Законопроект пропонує переглянути і платоспроможність учасників ринку. Протягом п'яти років планується введення суворих вимог. Надавати страхові послуги дозволять лише компаніям із статутним капіталом понад двадцять два мільйони гривень.
Что касается развития бизнеса, это переформатирование вот видов на классы, введение новых классов страхования, что приведет к расширению бизнеса. Что касается защиты прав потребителей, то это и есть требования к запасу платежеспособности, требования к органам управления, введение такого понятия, как внутренний аудит, требования к внешним аудиторам.
Розробники законопроекту сподіваються, що документ ухвалять до кінця року. Тоді ситуація на ринку страхування може істотно змінитися на краще. Олексій Фролов, Олександр Світличний та Гліб Москвін. Новини, телеканал «Business».
Аеропорт Бориспіль втрачає клієнтів. Ще один перевізник вирішив літати із Жулян, авіакомпанія Fly Dubai. Щоправда, поки мова йде лише про один рейс. До речі, у цьому аеропорту нещодавно прописався ще один лоукост – італійська Air One. Чим столичний аеровокзал приваблює бюджетних перевізників, з'ясовував Володимир Клюєв.
Ще один лоукост рейс у Жулянах. Fly Dubai відкриває маршрутне сполучення Київ-Дубаї. Компанія вже здійснює рейси до Арабських Еміратів із Борисполя. Новий маршрут матиме суттєву відмінність. Лоукост компанія вперше продаватиме на нього квитки бізнес-класу.
Ми плануємо запустити наш бізнес-клас з восьмого жовтня, і це буде перший політ з бізнес-класом до Києва. Загалом у нас буде двадцять вісім рейсів на тиждень в Україну.
Fly Dubai не перший лоукост, який зацікавився Жулянами. Спершу туди повністю перевів свої рейси Wizz Air, а нещодавно і італійська Air One.
У аэропорта Киев, э, который в скобках называют Жуляны, тоже существуют свои неоспоримые преимущества, как то нахождение вблизи от центра города. И с нашей точки зрения мы еще и предлагаем более комфортные и м, удобные для авиакомпаний условия э, работы с нами, поскольку мы являемся структурой э, негосударственной, э, можем быть более гибкими в вопросе э, обслуживания авиакомпаний.
Гнучкість – це диференційована тарифна політика, пояснює експерт Сергій Кисельов. Що більше рейсів виконує авіаперевізник, то менше платить аеропорту.
С пятнадцати до семи долларов, то есть за одного пассажира, то есть они берут, то есть, ну, понятно, что чем больше рейсов, тем меньше как бы из расчета на одного пассажира платится. По той информации, которая есть на официальных сайтах Борисполя, то есть это семнадцать долларов с человека, то есть с каждого пассажира, который отправляется из Борисполя.
У Борисполі ж кажуть, про цілковитий перехід лоукосту Fly Dubai до Жулян поки мова не йде.
Ми у подальшому будемо обслуговувати авіакомпанію поки що із частотою сім разів на тиждень, можливо, в подальшому частота розшириться.
За підсумками перших семи місяців аеропорт Жуляни наростив пасажиропотік на сто п'ятдесят відсотків. Водночас Бориспіль за результатами півріччя втратив чотирнадцять відсотків. Щоправда, слід врахувати, що торік було Євро дві тисячі дванадцять. Експерти кажуть, Жуляни хоч і привабливіші для лоукостів, Бориспіль не здасть позиції у сегменті традиційних компаній, для яких головні повітряні ворота країни залишаються незмінними завдяки широким можливостям для стиковок. Володимир Клюєв, Андрій Скрегленко, новини телеканал «Business».
Продаж занедбаної станції лондонського метро спричинив ажіотаж серед потенційних покупців. За право власності на Бромптон-Роуд змагається королівська родина Катару, лондонський бізнесмен та анонімний український підприємець, пише видання The Independent. Усі троє готові викласти близько ста мільйонів фунтів стерлінгів. Це ціна встановлена британським урядом. Станція належить Міністерству оборони Британії із тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Відомство використовувало її як штаб-квартиру першої протиповітряної дивізії. Тривалий час приміщення пустує. Разом із прилеглими приміщеннями воно має площу понад дві з половиною тисячі квадратних метрів, які можна перетворити на елітне помешкання або ж переобладнати під музей чи ресторан.
Завершимо випуск цифрами дня. Індекс української біржі з третьої спроби закріпився у зеленій зоні, додавши понад півтора відсотка. Національний банк України на четвер не змінив офіційного курсу гривні до долара. Міжбанк, як і вчора, закрився зростанням котирувань долара та євро на одну копійку. На сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті, а ще ми є у соцмережах. Нам важливо знати, що вас цікавить. За мить не пропустіть спортивні новини. Дякую, що були з нами. Добраніч.